Вітаю вас! Ну що, давайте вам розповім, як зробити успішний бізнес в Україні, але не це, які, ну, от, мойка денег, да, потім там різних торговлі контрабандою. Ні, про це говорити не буду. Я вам декілька відео робив про це, хочете займайтеся. Але я хочу вам нагадати, коли ви торгуєте контрабандою, тоді, будь ласка, не треба скиглити і розмазувати соплі по мордочки ваші. Що ой, прийшли погони, присунули, вимагають хабар від мене, а що ж ти хочеш, рідненький? Якщо ти контрабасом торгуєш, ти ж розумієш, тебе рано чи пізно здадуть, скоріше за все рано. Прийдуть погони, скажуть, ділитися ж треба. Ти що ж думаєш, ти коли зарабатуєш на контрабасі, то це так? І да, вони приходять, да, вони пресують, да, вони вимагають багато. А що ж ти хотів? Що ти хотів? Не торгуй контрабасом, не будь погони ходити. А то починається, контрабасом торгує, ой, такий поганий Зеленський. При чому тут Зеленський? Контрабасом хто, Зеленський торгує чи ти? Ти таки не морочь голову. От така ситуація. Тому що, чесне слово, це смішно. Невже ви не розумієте, що ти не платиш податки, торгуєш контрабасом, ти отримаєш надприбутки. Надприбутки. Ну ти ж не платиш податки, в чому логіка торгівлі. І коли за тебе приходять, говорять, пацан, с себя, щочк. Так чого ти ображаєшся? Ну чого ти ображаєшся? Це бізнес такий. Нормальний бізнес. Ну. Але я вам хочу розповісти про бізнес, ну, де нема оцього там погонів, контрабасів і так далі, де абсолютно реалістичний бізнес. Да, малий, малий, малий бізнес. Ні, великий це не для вас. І який, ну, скажімо, можна зараз реалізувати в Україні, який реалізується. І розглянемо абсолютно реальний варіант, як людина зробила свій бізнес. Причому я, ну, скажімо, поспілкувавшись з людиною, будучи колись позадавав хитрі запитання, і можу дійсно реально розповісти вам, що для цього треба, які проблеми, скільки грошей, як, і буде все зрозуміло. І дійсно, якщо у вас, ну, хочеться, ну, зможете зробити. Або ну, знаєте, буває яка ситуація, там от хтось, ну, ваш знайомий, родич говорить, давай, давай, зробимо тільки так, ти інвестор, все інвестор. От буде зразу зрозуміло, чи варто, ну, цим займатися, чи не варто. Чи реально, чи нереально, скільки можна заробити. Зрозуміли? О. Значить, дивіться, це відео, повністю все відео, виключно для членів клубу економічної мудрості. Чому? Ну, тому що це ж реальна економіка, ну що ж ви хочете. Тим паче ми ж дійсно поговоримо про реальну економіку, як вона працює, що треба, що не треба. Заодно я всі ризики, які пов'язані, от, ну, розповім, тому що, я говорю, ну зрозуміло, що будь-який бізнес – це ризики. Будь-який бізнес – це прибутки, ризики. От якраз ми про це поговоримо. Так що Ставайте членами клубу економічної мудрості, будьте мудрими. Навіть якщо, ну, скажімо так, поки що ви не мудрі. <laughs> А членів клуба економічної мудрості, вітаю, що ви член клуба. Дякую, що ви член клуба. Ну що ж, починаємо. Я вам в стрімі такий анонс робив фактично. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.